Їдемо ставити пам'ятники. Так. Погрузимо зараз ось цього пам'ятника. Е, такий пам'ятник і будемо ставити гранітний пам'ятник. Гранітний пам'ятник будемо ставити на таку підставку. От наша підставочка, от з такою, з таким отвором. Да. В обеліску диру не зробили, через це ми обеліска не поставимо, а все, що нам треба для цього пам'ятника, ми поставимо крім обеліска. От. І будемо ставити такий простий пам'ятник. От наша підставочка. От. О, поставимо ось цей обеліск. Крот Анастасія Васильівна. Оце ми маємо зробити сьогодні такий бізнес-план. Практично все загрузили, осталося загрузити столбики і заводимося, і будемо їхати. Так, ну що ми маємо? Столбики загрузили, пам'ятник і підставка під гранітний пам'ятник. Все, зараз їдемо. Приїхали ми на кладбище. Дивись, от сюди нам треба поставити. От. От сюди. От наш баркас. Сюди ми маємо поставити пам'ятник. Все, розпаковуємося. Тут ми це все скидаємо, потім їдемо, ставимо гранітний. І назад повертаємось, поставимо цей пам'ятник. Но погода міняється, можливо, буде дощ. Так що, може, і сьогодні ми нічого не поставимо, будемо ставити пізніше. Так, все, пам'ятник, комплект пам'ятників розгрузили. Потім приїдемо і ми це діло поставимо. Бо нас на тому кладбищі чекають. Чекають на тому кладбищі. І ми спішимо туди.
Що ви там, зачекалися? Я казав, ідіть додому.
Кажу, мені так далеко йти, я не гон, вже ці горбки.
Так, все, зараз ми сюди поставимо пам'ятник.
Дивіться, знаєте, яка просьба до вас, щоб тако рівнесенько мені, будь ласка.
Як скажете, так і зробимо.
Ні, ні, рівно, ви ж самі розумієте.
Я знімаю на відео, нічого ви не проти?
Тільки не мене.
Ні, я знімаю роботу. Так, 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 так. О, вот така конструкція у нас получается. Наверх поставиться гранітний памятник і буде красотень. Будь ласка. Так, вот така конструкція у нас получилась. Вот так ми поставили під гранітний памятник підставку. Осталось поставити обеліск. І все, і буде отлично. Ми приїхали в Теліжинці, осталося поставити ще один памятник. І ми будемо свободні. Камера сіла, так що будемо знімати уривками. Так, на сьогодні останній памятник поставили, закріпили, все отлично, все класно. Зараз їдемо додому. Так, на цьому закінчуємо наше відео. Всім пока.